Традиції "Дзеркало". Оплески!
Як я малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори, мої два кольори. Червоне то є кров, а чорне то земля.
Сьогодні знову копаємо землю, цю дорогу українську землю, тулимося до неї, ховаємося за неї, ще живі.
Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче діти за маминою спиною. Нам тепло і затишно, ще живі.
Завтра ми, може, будемо вже мертві, може, багато з нас, а може, всі.
Не потрібно прощальних промов. В тиші, яка настає після бою, це завжди виглядає недоречно. Це так, ніби штурхати загиблого воїна і просити, щоб він встав. Не треба панахид. Ми й так знаємо, де тепер буде наше місце. Просто накрийте нас землею і йдіть.
Було б добре, якби на тому місці було поле, колосилося жито, щоб жайвір у небі і небо, багато неба.
Ви можете собі уявити, який хліб родитиме поле, де лежать бійці.
В пам'ять про них їжте хліб з поля, де вони полягли.
Було б добре, якби на тому місці були луки і багато-багато квітів, і бджола над кожною квіткою, щоб надвечір приходили закохані.
Плели вінки, кохалися до ранку.
А вдень, щоби приходили молоді батьки з малими дітьми.
Не перешкоджайте дітям приходити до нас. Але це, це буде завтра. А сьогодні ми ще копаємо землю, цю дорогу українську землю, цю ласкаву, солодку землю. Ще живі!
Ще живі!
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, серед степу широкого на Вкраїні милій, що лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І вражою злою кров'ю волю окропіте.
Театр української традиції "Дзеркало" вітає наших захисників зі своїм професійним святом День Збройних сил України. Наснаги, сили, стійкості і міцного здоров'я. Слава Україні!